Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні у нас буде в'язальне відео, тобто не в'язальне відео, а вступ в'язальний до нового спільника, який організувала Юля. Всі посилання на цей спільник про організатора і учасників дівчат будуть, як завжди, під відео. Заходьте, дивіться. А я вам зараз покажу свій вступ. Тобто в цьому відео я вам покажу пряжу, з якою я йду в цей спільник, з якою я буду в'язати свої вироби. Дуже я так докладно вам не буду розповідати, щоб не займати ваш час. Просто скажу, в цьому спільнику ми в'яжемо капсулу на осінь, тобто це буде шапка, все, що з ними пов'язано, будуть рукавички, все, що пов'язано, там рукавички, перчатки, все остальне, будуть шарф, бактуси, хто що хоче. Також буде у нас шкарпетки і якийсь плечовий виріб, там жилетки, світерок, ну хто що хоче. <clears throat> Спільник гарний, цікавий, осінь іде, треба все одно щось собі в'язати. Спасибі на наші прохання Юля його у нас продовжила до кінця вересня, тому що перший срок, який вона ставила, як на мене, був дуже маленький, це був до кінця серпня, ну, не встигли б, тому що в мене не один спільник, я багато в'яжу, я показую, <clears throat> то для мене це було б важкувато. Але до вересня, я думаю, все буде класно, все ми встигнемо. І хочу вам показати пряжу, з якою я йду, цей спільник. І саму першу пряжу я вам покажу отака, така букляшечка. Це мій буде світерок. Світерок, джемпер, не знаю, я ще не думала, просто хочу такий собі світер на осінь. Теплий, класний. Дівчатка, не знаю, який склад. Я купляла цю пряжу у Чудопряжі в магазині з Інстаграм. Який склад, я не пам'ятаю. Якщо я десь знайду склад цієї пряжі, десь в своїх там записочках, якщо я собі залишала, то я, коли буду розповідати про цей світерок, який я буду в'язати, я вам про неї тоді напишу, розповім, який тут склад. У мене її п'ятсот грам, п'ять отаких у мене бабіночок. Я взяла пів кіла, наче так. І вони мені розмотали отаких п'ять конусів. То в мене і п'ятсот грам. На плечовий виріб, я думаю, хватить в голови. Ниточка тоненька, але якщо мені, ось така, дивіться, якщо вона буде для мене занадто тоненька, я буду в'язати маленький зразочок, я сюди пущу підмот. У мене є така сіренька ще букляшечка, також тоненька, ну я буду дивитися, поки я показую вам оцю одну, а за підмот я вже буду дивитися тоді вже по, по ходу роботи, чи потрібен він, чи просто я зв'яжу спицями троєчкою таку легеньке, ну, це я буду дивитися вже, як буду в'язати. Але світерок Я буду в'язати самий останній. Я вам показую пряжу перву, а в'язатиму я її останню, це я точно вам скажу. Так що чекайте, кому цікаво, він буде <laughs> останній в цьому спільнику. Далі, далі я вам покажу, у мене будуть шкарпетки. Шкарпетки я не буду дуже заморачуватися, шкарпетки в мене будуть з вівчарів. Це вівчарі, шкарпеткова пряжа. У нас тут іде, так, що в нас тут іде? Зараз покажу, подивлюсь склад. вісімдесят відсотків вовна і двадцять відсотків поліамід. А вам воно буде зеркалити, да? вісімсот вісімнадцять, ні, не зеркало, вісімсот вісімнадцятий тон. Отака пряжа. Колір передається трошечки темніший. Він такий дужче болотяний колір, трошки-трошки темніший. Чого я взяла вівчарі? Е, тому що осінню саме перше холода, це у мене мерзнуть ноги, наприклад. Я це літо, яке зараз у нас іде, я півліта проходила по хаті в в'язаних шкарпетках. У нас ламінат, пол холодний чи підлога, тому я собі буду в'язати такі шкарпетки-валяночки. Ну, як валяночки, будуть у мене такі тепленькі. Я, може, до цієї пряжі подивлюся, ще в мене є такий махерчик, <clears throat> може, я добавлю махерчик. Але шкарпетки в мене будуть зелені. Я в'язала вже з вівчарів. Хто дивиться мій канал, у мене там були чоловічі шкарпетки. Я тоді робила огляд на них, то я вам скажу, що з двох моташок виходить, як я тоді казала вам, ну, дві пари, мабуть, виходить. В общем, я вам скажу точно, тому що однієї моташки хвата на одну пару. Наче так. Ні, не так. Три пари з двох моташок виходить. Ой, дівчатка, не буду вас плутати, я потім вам, як буду в'язати, все покажу. Але в мене вівчарі, вони теплі, класні, я, чоловік уже носив, дуже бомбезні. Єдине, що вони без пушка, оце єдине, що я сюди можу додати махер. Такий якийсь у мене там був, то в мене є зелених багатенько. Так що це в мене буде другий виріб із шкарпеток, я почну свій проект, тому що хай вони в мене будуть. Мені хочеться, пол буде, підлога буде холодна, я вже буду починати свою капсулу знизу. Оце другий виріб. Далі, Далі третій виріб, тобто все, що буде з виробами два, три, два і три, і чотири, ні, три, чотири, п'ять, це в мене будуть отакі в мене є ниточки. Дві у мене є отакі коричневі, це, дівчатки, твід. Тут пише Італія Каріачі, мабуть, я не знаю. двісті сімдесят метрів, вісімдесят відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліамід.
Ну, воно похоже на шкарпеткову, але воно твід. І є у мене, дівчатка, ще дві отаких моташки. Це також твід. Я не знаю, я не важила, яка їх вага. Ці, ці, цю пряжу я виграла, ну як виграла, цю пряжу мені як, прийшов як подарок нашому спільнику «Зимові жакарди». Це Оксана Романенко і Яна Євченко. Дівчатка, вам велике, великий привіт і, і велике дякую. Вона в мене лежала-лежала, і нарешті я вирішила її пустити в діло. Оскільки в мене всього по два моточка таких і два моточка таких, то я вирішила з нею зв'язати собі шапочку. Хочу я оце пустити, ну, ось сюди до голови, а оце вище, ну, от такого плану. Не знаю, як воно буде. Узор, не знаю, який візерунок, чи буде, чи ні, може просто обикновенна резинка. Але я хочу шапочку з відворотом. З відворотом, теплу, теплющу. У мене є така, ну, такого кольорів курточка, якраз мені до цієї курточки в мене немає ніякого комплекту. Зимова курточка таких, отакого кольору, з такими вставками є, а комплекту нема. То оце в мене буде шапочка, це мій буде виріб номер три. Коли почну в'язати, не знаю, чи після, мабуть, після шкарпеток буду я її в'язати. Ну, це я для себе так вирішила, тому що шкарпетки, потім шапочку. І оце у мене такий виріб. Зараз я вам покажу ще раз етикеточку, може, я неправильно що прочитала. Ось дивіться, оце отака етикеточка. Це дівчатка так її мені прислала, так запакована. Я думаю, твід, він після прання розкриється, буде класний, м'якенький, такий гарненький, тому я її беру до себе в цей спільник. Він у мене лежав з зими, прийшов їхній час. Так, і ще в нас залишається два вироба. І на ці два вироба я беру оцю пряжу. Вона майже схожа. Ну, бачите, там трошечки-трошечки. До речі, колір передається вам правильно, що тут, ні, тут, тут він світліший трошки. Вам іде як такий темно-коричневий, а тут такий як шоколад, трошечки світліший. А оцей такий класний передає. Да, оце такі є. І беру я оцю бабінку. Ця бабінка – це також мій подарунок. Подарунок від Надійки. Надійка, велике тобі дякую, великий привіт. Надійка мені подарувала, у нас був проєкт по вишиванках Код нації. Це її, вона як спонсор зробила мені подарунок. Якщо ви дивилися моє відео, я там в'язала з її подарунка шкарпетки. Шкарпетки вийшли бомбезні, такі красивезні чоловічі сорок другого розміру.
Там таке колір, він так ліг, ну, не знаю, мені дуже подобалося, я їх виклала в TikTok, <laughs> то мене їх просили і продати, ті шкарпетки, але я ж сказала, що то чоловікові, то продавати я їх не буду. А оце також бабінка Надійкина. І я з цієї бабінки тут у нас іде п'ятдесят відсотків меріносу і п'ятдесят відсотків акрила, чотириста сорок шість метрів сто грам. Я не знаю, вам буде видно. Я вам отак ось покажу. Ну, надіюсь, о, оце, надіюся, ви щось там побачите. Ну, не знаю, яка фірма, Альтікор, Нестар. В общем, не хочу язика ламати, не знаю. То оце з цієї пряжі у мене, дівчатка, будуть або рукавички, або перчатки. Я ще не вирішила, ну, щось буде на руки. І остачу те, що залишиться, я буду дивитися, скільки в мене залишилося цієї пряжі. Або якийсь бактус, або якийсь такий чи шарф, не шарф, не знаю, що таке воно буде. Або такий, знаєте, я хочу, дівчата в'яжуть такий бактус, такий тоненький, що він такий тут тонкий і так переходить в тоншу лінію, такий, що він не дуже широкий. Я буду дивитися, я зв'яжу, подивлюся, або рукавички, або перчатки, бо пряжа така, вона підходить і на перчатки, таке начебто. Ну, в общем, пущу, пущу, не знаю куди, але оце поки цю бабінку. Вона якраз і по кольору сюди підходить коричневеньке, бо, ну, хочу я цю подарункову пряжу пов'язати. То оце в мене буде і четвертий, і п'ятий виріб. В'язатиму я їх останніми, це точно в'язатиму останніми, то, виходить, в мене передостанні буде мої перчатки там чи рукавички, не знаю. А все, що залишиться, я хочу пустити на цей же ж бактус. Буду дивитися, наскільки мене охватить, або на бактус, або на такий хомут. Ну, в общем, воно тоді, знаєте, апетит приходить під час їжі. Так оце в мене. Що буду в'язати, буду в'язати тоді, дивитися під час того, як я це все буду виготовляти. Якщо в мене вдруг якась буде заміна, що я щось передумаю, я обов'язково це все покажу. Скажу, що в нас будуть звіти кожної, так зрозуміла, суботу. Ми будемо показувати початок в'язання і кінець, може і середину хто буде знімати. Ну, я думаю, якщо я буду показувати шкарпетки, то я покажу початок і кінець. Що ж там середину, то показувати у шкарпетках. Це вже якщо будуть перчатки, то цікавенько буде дивитися. Ну, але я думаю, хто схоче, той, той знайде, що показати, а хто схоче, той знайде, що подивитися. Так що це такий моє маленьке вступ, мій маленький вступ, наш такий спільник. Будемо втеплятися на осінь. Да, до речі, Юля казала, що в нас буде капсула і на зиму, і на весну, то на зиму, не знаю, також буде, мабуть, цікавенько дивитися. Але я мерзлячка, то мені треба всі капсули, капсули треба всі, і все ми будемо в'язати.
Що, ну, це все, що я хотіла вам розповісти. Заміну пряжі я хочу нагадати, якщо вдруг у мене буде яка заміна пряжі, ну, щось я передумаю в'язати, я обов'язково це покажу, озвучу. А так, ми починаємо вже з двадцять другого числа, у нас спільник починається, то я за перший тиждень повинна вам показати свій перший виріб. На все добре, дякую, що ви мене дивилися, слідкуйте за дівчатами, я думаю, буде дуже цікаво. Зустрінемося!